Привіт! Сьогодні ми поговоримо про один глобальний рух, а його історію, уявіть собі, розповідає один єдиний колір. Так-так, колір. І це символ, який об'єднує мільйони людей по всьому світу заради однієї великої мети.
І цей колір – помаранчевий. Він символ майбутнього, світлого майбутнього, вільного від насильства. І саме він є ключем до розуміння однієї дуже важливої міжнародної кампанії. Ну що, давайте розбиратися, що ж за цим усім стоїть.
Отже, могутній колір. Що ж у ньому такого особливого? Давайте дізнаємось, яка історія ховається за цим яскравим символом надії.
Так от, у чому тут річ? Помаранчева стрічка – це, знаєте, не просто якийсь аксесуар. Ні, це офіційний символ. Його обрали, щоб представляти боротьбу проти домашнього насильства. Тобто це символ надії на світ без жорстокості, на світле, безпечне майбутнє для кожного.
І отут виникає цілком логічне запитання. Добре, є символ, ми розуміємо його значення, але яка саме кампанія стоїть за ним? Про що, власне, йдеться?
Наша шістнадцятиденна подорож. А відповідь ось яка. Це щорічна акція «шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». І знаєте, що найцікавіше? Сам проміжок часу, оці шістнадцять днів, має величезне символічне значення.
Все починається двадцять п'ятого листопада. Це Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок, який, до речі, ООН проголосила ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. А завершується кампанія десятого грудня у Міжнародний день прав людини. Бачите, які дві потужні дати її обрамляють.
І це, звісно, зовсім не випадковість. Це така собі символічна подорож. Вона ніби проводить нас від боротьби з конкретною проблемою, насильством проти жінок, до утвердження загальнолюдської ідеї, до нагадування, що права жінок – це права людини, і що захист від насильства – це фундаментальне право абсолютно кожного.
Добре, яка ж ключова місія кампанії? Тобто, навіщо все це? Давайте подивимося, на які саме проблеми акція шістнадцять днів намагається звернути нашу з вами увагу.
Кампанія фокусується, можна сказати, на чотирьох основних напрямах. Це подолання домашнього насильства, це протидія насильству за ознакою статі, це запобігання жорстокому поводженню з дітьми і це боротьба з торгівлею людьми. І що тут надзвичайно важливо розуміти? Це не якісь окремі ізольовані проблеми. Ні, вони всі тісно пов'язані між собою і, на жаль, стосуються суспільств по всьому світу.
Отже, спільний заклик до дії. Бо знати про проблему – це, звісно, дуже важливо, але це лише перший крок. Що далі? Як ця кампанія допомагає перетворити обізнаність на якісь реальні, конкретні дії і зміни?
І справді, що означає протистояти насильству? Це ж питання, над яким варто замислитися, правда? Бо це не просто якісь гучні заяви чи декларації. Це щоденний вибір, це конкретні вчинки. Що ж це означає для нас усіх? Так от, кампанія пропонує доволі чіткі кроки. Крок перший – підвищувати обізнаність. Просто говорити про проблему – це вже, повірте, величезний внесок. Крок другий – сприяти діалогу, бо саме відкриті розмови руйнують стіну мовчання. Третій крок – підтримувати тих, хто постраждав. Це означає знати, куди можна звернутися по допомогу. І, мабуть, найважливіше – четвертий крок – ніколи, ніколи не мовчати. Більше ніж шістнадцять днів. І знаєте, це, мабуть, найголовніша думка. Ця кампанія – це не просто якась акція, що триває два тижні і закінчується. Ні. Її дух, її ідеї – вони мають жити в наших діях щодня, протягом усього року. Ось воно, ключове послання. Насильство – не місце в нашому житті. Все просто, чітко, безкомпромісно і дуже потужно. І ця позиція має звучати не лише протягом шістнадцяти днів, а завжди. Це мета, до якої ми всі повинні прагнути. І ось ми знову повертаємося до нашого символу, з якого все почалося. Тепер ми розуміємо, що помаранчева стрічка – це не просто стрічка. Це особисте зобов'язання. Зобов'язання бути в темі, бути обізнаним, підтримувати тих, кому потрібна допомога, і зрештою разом творити те саме світле і безпечне майбутнє. І наостанок – питання, яке, мабуть, варто взяти з собою. Не треба чекати якоїсь спеціальної дати чи початку кампанії. Який один, можливо, маленький, але реальний крок можна зробити от просто сьогодні, щоб наше завтра стало хоч трішки безпечнішим? Це питання, відповідь на яке, я думаю, маємо знайти ми всі.